Функціонування виробництва є визначальним для економіки у період викликів та динамічних змін. Український бізнес проявляє стійкість, здатність зберігати довіру клієнтів і партнерів, інноваційність та високий рівень соціальної відповідальності. Відомо також, що керівники виробничих підприємств у вирішенні стратегічних та операційних задач навіть у важкі часи покладаються переважно на власні сили та ресурси. За підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» з лютого по травень цього року тривав проєкт CMC4Ukraine – відновлення та розвиток виробничих підприємств. Його метою була розбудова партнерства для пошуку кращих рішень та досягнення стійких результатів виробничих підприємств, які зазнали руйнівного впливу війни.
Насправді цей проект, і я дякую за той самий партнерський діалог, який у нас відбувся ще рік тому, ну, мабуть, один із перших проєктів підтримки, який був спрямований саме на виробничі підприємства і саме на підприємства машинобудування. Ми дуже раді, що це відбулося, що це відбулося саме з нами і саме таким чином, і що саме такі потужні підприємці зараз з нами.
Учасники проєкту – представники 40 виробничих підприємств та 27 менеджмент-консультантів. Разом вони будували моделі реагування, формували практичні підходи до вирішення управлінських задач в умовах динамічних викликів. Завдяки формату відкритої взаємодії, обміну не лише гарними результатами, а й уроками, учасники підтримували, надихали та мотивували один одного.
І спілкування, так, спілкування повинно бути, спілкування, воно все. Бо коли ми спілкуємось, ми знаходимо інноваційних лідерів у всіх галузях, і це є лідерство.
Всі керівники підприємств тут сидять в залі, в Україні сьогодні. Ми знаємо, що сьогодні, ну, насправді основна задача, основний проект у всіх – це вижити. Якби. От, а потім розвиток, все далі. Ми не знаємо, що буде завтра, досить важко. Тому, коли вам дзвонять і кажуть: слухайте, у нас тут є програма, ми вам, хочете, вам допоможемо, проконсультуємо. Слухайте, і це якийсь, знаєте, такий вирив з реальності. Ти точно мені позвонили? Може, то помилилися? Добре, що я Ольгу знав якби давно і якби <laughs> телефон був записаний, бо так би можна було б не повірити в ці штуки. Дивіться, і це, ну, то, що воно ще сьогодні працює і дає певні ефекти.
Навіть просто проговорити з людиною, яка тобі хоче допомогти, це якби велика сила.
Багатьом сьогодні нашим компаніям їм потрібна зовнішня допомога, їм потрібно зовнішнє спілкування, їм потрібна сучасна думка і оцінка. А так як ми маємо можливість спілкуватися з дуже великою кількістю підприємців і підприємств, в тому числі і успішних, ми можемо поділитися цим досвідом більш ширше.
Коли йдеться про відновлення України, то це не про те, щоб там збирати себе десь по запчастинах. Це про те, щоб бути поруч з тими, хто не ламається. Тоді у нас буде більше сили. Тоді це буде допомога один одному. Пані Тетяна, коротко про ваш шлях і обов'язково про те, які проекти потрібні. Нас чують і будуть чути наші партнери міжнародні. Що потрібно, що шукаєте. Прошу.
Знаєте, мені боляче зараз казати, як і багатьом, про релокацію, да? І коли я колись розмовляла з головою Рівненської ОДА, він мені каже: слухай, а ти заміни <laughs> слово релокація на масштабування. Тобто і ми зараз розглядаємо це як масштабування і думаємо про це трохи по-іншому. З цікавих проєктів, які в нас відбулися, да, завдяки теж нашим консультантам, ми зараз зробили все ж таки свій R&D відділ, тому що, як казала, ми дуже сильні в конструюванні, і медична евакуація, медичні наплічники, наплічники для людей, які повернулись з пораненнями, я не люблю це слово, з обмеженими можливостями, з особливими потребами. Ми розробили манекени з тензодатчиками, які дуже класно розраховують навантаження на окремі відділи хребта. І таким чином ми вже з науковим підходом підходимо до конструювання якихось виробів. Таким же чином ми зараз розробляємо ноші для медичної евакуації. Це навіть окремий напрямок. Ми вирішили для себе, що ми робимо все, що зберігає життя.
Я думаю, що у нашої країни, якщо у нас все вийшло, якщо ми не здалися десь там 22-му, на початку 23-го року, коли ті відключення були світла, то зараз вже ніхто нам нічого не зможе зробити. Ми все одно вивеземо все, що є.
Для мене, як для українки, в першу чергу, і знову ж таки для менеджера важливо, щоб бізнес і бізнес організації з підтримки бізнесу, якою керує Ольга, да, консультанти, щоб ви вміли і могли сформулювати, в даному випадку ви змогли сформулювати нам, нашій команді, але наступним командам, наступним програмам те, що вам потрібно. Ви вже сильні. У вас сьогодні дуже гарна назва «Партнерство сильних».
Позаду декілька місяців роботи онлайн. За цей період власники, керівники та профільні команди 40 виробничих підприємств, які є роботодавцями для понад 4800 працівників, отримали не просто фаховий консалтинговий супровід від консультантів CMC Ukraine, вони стали частиною екосистеми стійкості. Проєкт став партнерством сильних.
Справді, дійсно питання залучення, да, особливо там приватних інвесторів, да, приватних інвестицій в виробництво, да, або програм виробництва. Да, це дуже важливо і це дійсно так повинно бути, знаєте, стратегічною ціллю всіх нас. Да. Вот. І саме тому ми також, знаєте, це один із питань нашого проєкту, це бути видимими, да, той самий visibility того, що у нас є виробництво, воно потужне, воно компетентно, і ми хочемо рухатися далі.